Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Ми знаходимося на Хмельниччині. У нас сьогодні прекрасний сонячний день. І ми продовжуємо готувати наш садочок до зими, прибирати, висаджувати всі рослини, які придбали. Тож будемо вам показувати все. Не забувайте про вподобайки, підписуватись на наш канал. Розпочнемо сьогодні роботу на цій діляночці. У нас тут є одна недороблена справа, крім прибирання. Це посадка рододендрона. Ми викопали наш рододендрончик нижчий і посадили його посередині. Хто не бачив, я залишу вам відео, як ми формували цю діляночку. Ось. І у нас на цю сторону симетрично не вистачало рододендрона. Мама його купила в поїздці. Це сорт Калінка, він називається. Зараз покажу вам ще раз, як виглядає він в квітуванні. Ось такий рожевий. У нас тут такі всі яскраві, насичені рододендрони посаджені, тому вирішили саме рожевий саджати третім. Хоча нам подобаються дуже білі такі ніжні. І один із них ми придбали, але його ми висадимо на дачу. Він високий, має бути прям як дерево. Ці рододендрони нижчі, мають листочок мілкіший. І сподіваюсь, що нарешті їм тут все буде подобатися і вони нам будуть гарно, рясно квітувати. Тому що наразі квітував лише ось цей рододендрон, це сорт Снізі, а Азуро ось там не квітував ні разу, хоча кущ досить непогано себе почуває і досить високий вже виріс у нас, ми саджали його набагато нижчим. Хто знає причину, чому рододендрон не закладує квіткові бруньки, ось бачите, Напишіть, будь ласка, будемо вдячні, що ми, може, робимо не так. Бо ґрунт ми підкислюємо постійно. Під час сезону ніяких там хвороб, нічого ми не помічали на цій рослині. Але, знову ж таки, бутонів квіткових тут немає. Наскільки ми розуміємо, це все листові бутони. Він позакладав почки листові. Ось. Ну, цей був пересаджений, тому на нього ми дуже увагу не звертаємо. Він вже раз проквітував. І навіть, наскільки я бачу, в деяких пагонах закладені квіткові бруньки, може ще витягне. А новенькі, звичайно, купили вже відразу з бруньками красивими. Сподіваємось, що вони не позамерзають, що вони гарненько дочекаються весни і будуть нам квітувати, радувати наші погляди. Зараз приступимо до посадки, покажу вам все, тому залишайтеся з нами. І так вже підготували ми посадкову яму для нашого рододендрона. Вона має бути більш широка, ніж глибока. В нього таке більш поверхневе коріння у цієї рослини. Ми по максимуму спробували забрати нашу землю, звідси викопали аж відро велике. Хоча, здається, ямка не дуже великою. Трішки на дно вже насипали кислого поверхневого торфу. І будемо мішати його з лісовою землею з соснового лісу. Вона також підкислена для того, щоб торф не був, тільки торф, тому що рослина в одному торфі також жити не буде, нормально розвиватися. Треба трішки змішувати її з чорноземом нашим. Додаємо, звичайно, всі підкислювачі, всі добрива, які маємо для таких рослин, які у кислому ґрунті зростають. Ось, зараз дістанемо, подивимось кореневу. Покажу вам її поближче. Ось дістали з горщика наш рододендрончик. Виглядає коріння у нього непогано, здається. Заплутане, але ще не зовсім така мочалка прям. В будь-якому випадку мама завжди його трошечки розчісує, трошечки, можна сказати, стресу йому дає, щоб корінці дивилися вниз і гарно рослинка могла отримувати всі поживні речовини, нарощувати нове білесеньке всмоктуюче коріння. Зараз посадимо, засипемо ми верховим торфом знову ж таки і впереміжку з землею з лісу. Там хвойний опад, ось так виглядає, різні там залишки сосен. Також прям землю ми копаємо, трошечки таку зверху беремо цей ґрунт і будемо засипати наш рододендрон.
На цій діляночці вже роботу закінчили. Посадили рододендрончик новенький, трішки поприбирали. Ось я звільнила місце для нових пагонів седумів, бо мені здалося, що вони щось там все ж таки під камінцями не дуже гарно себе почувають. Але коли почала розгортати, побачила, що є нові пагони, і вони проростають гарненько. Напишіть, у кого є така ситуація, мені цікаво, в кого седуми ось саме кам'яною крихтою задекоровані. Чи пробиваються вони серед камінців, чи ні? Чи все ж таки ви залишаєте пристовбурове коло, щоб вони гарно там проростали? Цікаво буде почитати, можливо, хтось досвідом поділиться. Також мама тут нарешті бур'янчик прополола і підживили абсолютно усі наші гортензії. Крім гортензій і рододендрон ось цей підживили. Знову добре вдали кислих для того, щоб він гарно себе почував навесні. Той рододендрон, коли саджали, гарно там замінили землю і підживляли. Ось досипали усім нашим волотистим гортензіям добрива. Осіннього і кислоти також дали, хоч вони і не потребують там підкислення, але від того їм, наскільки нам відомо, все ж таки краще, коли додаєте трошечки при посадці, наприклад, кислого торфу. От. Наразі тут у нас все завершено. Будемо пересуватися на іншу діляночку. Зараз ми, мабуть, залишимо цю ділянку зовсім у спокої, лише десь знімемо шапки з гортензій наших до зими, тому що коли шапки залишаються через сніг, вони через них можуть зламатись пагони. Ось, можливо, обріжемо наші седуми ще високі, побачимо, чи залишати їх, чи ні. Та й все, та й вже на наступний рік будемо чекати, бо тут усе, здається, закінчили. Ось, далі у нас залишається ось ця ділянка. Вона не прибрана поки що. Будемо робити це наступного разу, тому що тут багато роботи. І в планах іде у нас розсадка баданів. От. Тому потребує цілого дня, як мінімум. Треба почистити хвойні рослини, там хвойний опад позалишався. Тому будемо цим займатися наступного десь дня, десь пізніше трошки.
А сьогодні ще хочемо допрацювати на цій діляночці. Ось. Нагадаю, що тут ми розсаджували наші гейхери, красуні новенькі. От, привезли камінь, поклали ось там. Дивіться, як він гарно вписався, так антуражно виглядає. Ось, мама тут трішки прибирала, коли був вільний час. Я постригла наші кущики, залишили спірейку таку невеличку, слоника вже гарно постригли. Нас запитували, що це за бересклет. Це бересклет, скоріше за всього, сорту Emerald Gold, але ми не впевнені, тому що в нас один є такий крупнолисний жовтий, інший з мілким листочком. Тому точно сказати не можу. Ось, спірейка Golden Princess. І в планах сьогодні ось там наводити порядок. Хочемо зробити деякі зміни, посадити нову рослину замість нашого ґрунтопокривного звіробою, ось цього куща. На вулиці там є кущ класний, пишний, красивий, він там і залишається. А тут цей кущик трошечки заважає іншим рослинам. Під час сезону він дуже швидко наростає. Він стріляє своїм корінням, що нам не подобається, але виглядає досить гарно. Проте є рослина, яку треба посадити, тому будемо робити невеличку переробку саме на оцій ділянці. Ну і, звичайно, прибирання. Треба прибрати ось тут, навести порядок. Хочу туйки шаровидні наші ці підстригти, трішки придати їм форму, щоб вони загустішали і були більш такі набиті наступного сезону. Тому зараз підемо перекусимо і покажу вам уже далі, що будемо робити тут. І ось ми повернулися. Вчора ми закінчили тим, що залишились вдома, тому що у нас почався невеличкий дощик після того, як ми перекусили і погрілись. І після дощика вже працювати було ніяк. Вже було занадто якось мокро, сиро і, на жаль, вечоріє зараз набагато швидше. Тому все ж таки залишили справи ці на сьогодні, вийшли знову попрацювати. Погода у нас така собі, дуже вітряно і сиро. Але опадів немає, тому будемо пробувати копати наш кущик звіробою. От, і покажу вам, як це все буде відбуватися, що у нас вийде тут по закінченню нашого дня. Сподіваюся, що погода нам дозволить гарно попрацювати продуктивно і закінчити цю діляночку, привести її вже цілком в порядок.
Робота у нас кипить. Бачили, як викопували трішки наш звіробій. Мама ось вже закінчує роботу там. Вже довибирала корінці. Ми розуміємо, що, скоріш за все, він буде лізти ще довго нам там, бо під парканом залишилися корінці, які неможливо дістати. Але нічого, будемо боротися з тим, будемо виривати, виполювати, і з часом він пропаде. А я тут постригла поки дві наші туйки. Мама дуже не хотіла, щоб я зрізала туйку нашу Golden Pearl, тому що вона має свою красу за рахунок все ж таки своїх кінчиків кремових. Але вирішили хоча б перших 2 роки її формувати, застригати коротко, щоб вона загустила крону. А потім вже вона піде таким широким конусом, зовсім невисоким, і відпустимо її, мабуть, ну, побачимо, як вона цю стрижку переживе. Можливо, після стрижки вона буде ще яскравіша навіть. Тому зараз такі дві нещасні маленькі кульки залишились тут. Я хочу позбирати весь тут у нас опад хвойний, всю абсолютно кору, оце весь все сміття, що понападало за цей сезон. Зараз позбираю з цієї ділянки, для того, щоб потім кору вибрати, яка ще більш-менш нормально збереглася. І нормально можна було тут прополоти зручно, повидирати все лишнє і навести порядок. Ну і, звичайно, знову будемо покривати корою цю ділянку. Тут вона доречно і гарно виглядає під корою.
А саджати на новорозчищене місце ми збираємося ось цю красуню, нашу новеньку сосну Джефрі Джоппі, яку мама привезла із подорожі. Довго думали, куди її приткнути. Дуже подобаються нам такі сосни з великими довгежними голочками. Ось. І не змогли її вивезти на дачу. У нас там закінчені всі хвойні клумби. Не хотіли її туди везти просто, аби десь втулити, тому шукали її місцинку тут біля будинку. І нам здалося, що саме біля паркану вона тут буде дуже доречна, тому що в нас тут висаджені хвойні в ряд, є і сосни, і кіпарисовик, і ялиці. Ось. Тому через те, що тут саме хвойний куточок такий, сосна впишеться прекрасно. Вона зростає не дуже швидкими темпами, має дуже привабливий вигляд, її буде гарно видно з вулиці, коли проходиш біля нашого будинку. А нам її буде гарно видно на цій діляночці. Думаю, що їй сподобається тут місцина. Згодом, можливо, доведеться забрати нашу гортензію деревовидну, яка за нею зростає, тому що там кущ досить, досить пишний розростається в сезон. Але поки сосна маленька, думаю, все буде добре і так. Ось, зростає вона до 2 метрів, здається, вже аж після 10 років. Більш пишною такою зростає, десь 1,5 метри. Місця їй має тут вистачити вдосталь. Якщо раптом будемо бачити, що вона занадто велика, будемо прищипувати. Це не проблема для нас. Тому приступаємо до посадки. Будемо з камінців наших, як завжди, викладати тут якісь струмочки, бордюрчики для того, щоб гарно підсадити вівсяницю Готьє струмочком. І буде нова клумбочка. Не дуже зручно працювати в болоті, бачите, яке все брудне, але нічого. Посадимо, помиємо і все висохне, буде красиве і привабливе. У посадкову яму ми нічого не додаємо, крім пісочку. Ось такий корінець має рослина. Схоже, що це мікориза в неї там додавалась. Сподіваємось, що все ж таки мікориза, а не щось інше погане. Тому що ми не дуже знаємо, як воно виглядає з мікоризою на 100%.
Корінці вроді гарні.
Корінці так непогані досить. Ком заплутаний, але не сильно.
Не дуже.
Тобто корінців достатньо, але не мочалка. Ось, розправляємо, розтрушуємо трошки. Головне не заглиблювати шийку при посадці.
Дуже дивно виглядає прививка, як на мене. На такому тоненькому стовбурі привита гілка набагато товща. Але, мабуть, специфіка цієї сосни, що вона зростає швидко в товщину. Ділюся, друзі, з вами результатами нашої роботи. Ось так у нас вийшло. Посадили сосну. Вирішили позаду додати один із наших плющів, тому що тут у нас, нагадаю, ми підсаджували плющі різні. Ось ці два ще не зимували. Не знаємо, чи перезимують. Вони красиві, дуже варігатні. У нас таких не було, але побачимо, чи перезимують. І там у нас плющик в'ється, буде ще тут витися. Думаємо, що коли покриють вони територію так більш-менш нормально, то і бур'яни не будуть зростати, і вигляд буде набагато красивіший тут. Розсадили струмочок з трави готьє. По ідеї, вона також буде розростатися, її будемо або підстригати, ну або дамо їй позаповнювати ці прогалини згодом. Побачимо. Ну і вирішили один з наших морозничків перенести сюди сіянців. Не знаємо точно, що це за морозник, побачимо, як він розростеться, який буде. Думаю, красивий якийсь. Побачимо, чи не буде заважати йому зростати наша гортензія. Її ми також, звичайно, будемо підстригати ще. Будемо деякі з пагонів прибирати, щоб вона не дуже на цю сторону хилилась. Але все одно не впевнена, що морозник залишиться тут. Вже навесні буде видно. Можливо, якийсь такий буде, що можна буде продати його. Сосна, сподіваюсь, приживеться гарно і буде їй тут достатньо всього живлення, світла, бо за це трішки переживаю. Але сосни, мені здається, не дуже привередливі рослини в цьому плані, тому будемо споглядати красу. Тут уже я трохи прибрала кору, наше сміття, яке тут понакидувалося за сезон, понападало. Залишилась прополка. На тій частині будемо трошки обмежувати зеленчукову яснотку, але прибирати повністю її не плануємо. Там хочемо залишити, щоб вона там заплітала. Саме той шматок, вона прикриває усі якісь недоліки і дуже непогано виглядає під час сезону. А тут зараз прополить мама і повернемо кору. Буде, я думаю, дуже красиво.
Ось так мама вже встигла постригти нашу дейцію, красуню. Вирішили її надати форму трішки, тому що дуже вже розвалилася. Але не пам'ятаю, чи вона квітує на пагонах цього року, чи поточного, чи минулого. Ну, якщо минулого, то, скоріше за всього, побачимо не дуже рясне квітування. Хоча мені здається, що на осінь ми її завжди обрізаємо, тому думаю, що все ж таки заквітне. Подивіться, який симпатичний вийшов такий високий-високий грибочок. От. Будемо далі прибирати. І, до речі, раптом хтось злякався, що ми викидуємо ось цей весь опад, який я назбирала на тій частині ділянці разом з корою, то це, звичайно, не так. Ми розуміємо, що це дуже цінний матеріал і що його можна використати і в посадкові ями, і для мульчування. І ми його завеземо якраз таки на дачу під нашу лохину, тому що тут хвойні залишки наших кипарисовиків після того, як ми їх стригли, гілочки дуже багато такі вже пересохші, перепрівші трошки, кора перепрівша мілка, яку я не змогла визбирати нормально. Все це поїде на дачу, і ми будемо ним мульчувати нашу лохину. А ось вам з цієї сторони, як виглядає наша нова композиція. От. Дуже мені сосна подобається. Покажу вам поближче, поки підібралася. Гарнесенька рослина. Сподіваюся, що їй тут буде комфортно. Ми, як завжди, запрацювалися, пропустили обід, але нічого. Головне, що доробили те, що запланували на сьогодні. Зараз покажу. Тут у нас залишається ще діляночка, яку треба обробити. Думаю, часу небагато на це піде, але все ж ось ці хости гарно повичищати потрібно, тому залишили це на потім. Поприбирали саме там. Ось. Зараз пройдемось ще раз, покажу загальний вигляд на все. Чагарнички у нас красиві. Подивіться, який прикольний зараз кизильник. На початку відео показувала вам його вчора. Мені дуже подобається, коли його листя набуває такого кольору. Він прям насичено бордовий з червоними відтінками. Ягідки зараз на фоні листя навіть губляться трохи, але коли листя впаде повністю, залишаться прикрашати його саме ягідки. От.
Кори нам вистачило, яку ми тут назбирали, почистили. Ось, заклали все заново, тепер гарненько, чистенько. Там, звичайно, під корою позалишалися якісь трішки опад хвойний з наших кипарисовиків, обрізки з туйок. Воно все з землею ми розпушили, перемішали, і тому зараз якраз буде перепрівати, перегнивати. Забрали тут у нас зеленчук виріс разом з хвойним нашим ялівцем, але ми хотіли саме ялівець, щоб закривав цю частину красивими своїми такими пагонами розлогими, тому звідси саме зеленчука прибрали. А на тій частині залишили, щоб зеленчук закривав ту частинку. Він, здається, теж вічно зелена чи напіввічно зелена рослина, тому буде довго радувати нас навіть в холода. Ось, морознички дуже зараз рясно повипускали листя, такі красиві стоять, великі, пишні. Вже не дочекаюся тої пори, коли вони почнуть квітнути. Ну і наша красуня новенька сосна на своєму новенькому місці. Зараз трішки голенько, але ми все ж таки плануємо, мабуть, корою закидати аж до кінця ділянки, як ми й хотіли. Можливо, в майбутньому і там будемо продовжувати корою засипати, просто щоб стільки кори придбати, треба багато коштів. Тому робимо це поступово. Спочатку тут замульчували, тепер хочемо ось цю саме діляночку замульчувати. І далі потихеньку будемо рухатися. Під корою нам подобається зовнішній вигляд рослин. Я думаю, тут вона не буде лишня, будуть бур'яни менше рости. Ось, і волога краще зберігається під корою. Пройдемо далі. От гілочка, бачите, вилізла, де й ці треба заправити. Гілки у неї досить такі потужні, у цієї рослини виростають. Вона чимось мені на вейгелу схожа, але квітує трошки в інший період часу і квітує зовсім по-іншому, не так, як вейгела. Ось. Така красуня наша. Деревовидний піон, сіянець тут білий, ще не скинув листя, але вже відсихає воно. Скоро буде новий тут листопад і потрібно буде знову все прибирати. Подивіться, як красиво живучка атропурпуреа виглядає. Прям така вже насичена, хоч тут і не знаю, мені здається, сонечка їй мало дістається. Але все одно красуня.
Ну і тут у нас розсаджені гейхерки. Вже пора би, мабуть, і ці дві хости обрізати. Підморозило їх так значно цими ночами. Морозничок чимерник, який розквіт у нас влітку і до сих пір стоїть з квітками. Звичайно, насінневих коробок в такий час вони не закладають. Ось. Треба буде, мабуть, також його обрізати на зиму для того, щоб він спробував ще заквітнути навесні рано. Бо дуже би хотілося побачити його квіти в повній красі, можна сказати. Літом квітування зовсім не таке, як навесні. Ну і все, друзі, на цьому буду з вами прощатися, буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, було цікаво вам дивитися на нашу роботу. Ще справ море, тому чекайте на нові відео. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Дякую за те, що підтримуєте нас. Усім бажаю добра, усім бажаю мирного, тихого неба. До нових зустрічей, друзі!